Всім привіт! Бажаю міцного здоров'я. Так що потрапив я на карту Перлинна річка на самому найкращому СТ 9 рівня Leopard PT A. У нього нема броні, але він дуже швидкий та у нього класна гармата. 270, сколько там, 6 пробою та 420 альфа. Так, що там залітає канзер-панзер, даю шот йому та промахуюсь. Ну, почекаємо його далі. Плюшка. Якщо ви дивитесь це відео, ви потрапили на канал Пригоди Рака. Мене звати Роман. Підписуйтесь на канал. Дякую за перегляд. Повертаємось до бою. Засвітився стандарт Б. Та буду я намагатися по ньому працювати. Тут по мені майже приліта плюшка, але я ховаюся. Мені так здається, що з центра по мені кидає AMX-50B. Сельма. О. Проходить урон по Сельмі ще. Зараз. Оп. Пройшло ще. Ну що, треба прокатувати далі. Leopard PT A вихвачує. Гарна альфа проходить 484.
Так, десь там ці ПТшки, наскільки я розумію, сидять. Засвітлюється гріль. Дуже тут невдобно по ньому було кидати. Підповзаю ближче. Даю ще шот по грилю. А тим часом на лівому вбиваю гриля, на лівому фланзі ворожі важкі танки перемагають, і я вирішую переміститись ближче до центру, тому що вважаю, що вони будуть брати нашу базу. Так, ну що, переповзаю ближче. Хорьок вбиває нашого леопарда, а їхня арта вбиває ТВП. Мабуть, вони десь відійшли, бачите? Вони не світяться. Я ж доволі таки близько під'їхав до бази, але вони ніяк не світяться. Ну, тоді проповзаємо далі. Обидва тяжі засвітились. Залишилось усього 3 танки. Бій майже завершено. Якщо вам подобається формат такого відео, підписуйтесь на канал. Будемо поширювати українське. Зустрічаю Центуріона, але по ньому дуже важко там перестрілюватися. Проповзаю я далі.
Там БЗ-75. Так. Один пройшов. Бачите, він підпалив цього 430-го об'єкта. На, він і догорів. Ну, залишається Центуріон один. Ну все. Переходимо до післябойової статистики. Дякую за перегляд.